Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я розкажу про секатор від компанії ARS під номером VS-9XZ. Професійні секатори ARS постачаються в спеціальних пластикових таких коробках, упаковках. Всередині знаходиться сам секатор, який ви можете навіть в упакованому вигляді взяти в руку і попробувати приміряти до руки. Також всередині є інструкція, де поданий перелік змінних деталей. Це є необхідність для професійного інструменту, професійних секаторів. А також подані основні характеристики, дані цього секатора. Цей секатор – це є обвідний секатор. Відповідно, він має лезо і контрлезо. На контрлезі виготовлена спеціальна фрезеровка, яка запобігає збору бруду на контрлезі і на лезі, а також очищає секатор і не дозволяє йому заклинювати, забруднюватися. Лезо контрлезо виготовлено з високовуглецевої сталі, дуже добре, якісно загартованої. А також ці елементи покриті хромом, який є з одного боку і твердий, і з другого боку добре запобігає корозії леза і контрлеза. Важливим елементом цього секатора, так само як і інших професійної лінійки від ARS, є механізм регулювання затяжки осьового вузла. Це є дуже важливий і необхідний елемент. Дозволяє досить просто, легко з допомогою одної хрестової викрутки як розібрати, зібрати секатор, так само і добре настроїти, легко настроїти, відрегулювати його роботу. Ручки секатора виготовлені з алюмінієвого сплаву, покриті спеціальними пластиковими накладками. Ці накладки дозволяють зручно утримувати секатор у руці, а також захищають руку від переохолодження під час роботи на морозі. Всередині секатора знаходиться пружина, виготовлена з нержавіючої сталі. Всередині пружини знаходяться два великих резинових амортизатори. Важливим і цікавим елементом цього секатора є власна конструкція замка. Цей замок дозволяє відкривати і закривати секатор як лівою рукою, так і правою рукою. Більшість секаторів мають розташування замка з одного боку і користуватися обома руками ним незручно буде. Цей секатор дозволяє працювати обидвома руками. Ще цікавою особливістю цього замка є те, що відкривається він просто натисканням на руків'я. Закривається пальцем. Цей секатор дозволяє обрізати гілки діаметром до 25 мм. Довжина леза секатора 60 мм, загальна довжина 227 мм, а вага 257 грам. Тобто цей секатор розроблений і розрахований для роботи людини з великою рукою. Придбати секатор ARS VS-9XZ ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України, в мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!